Добрий день. Сьогодні у нас неділя, і я по дорозі в спортзал трошки покажу ще наше містечко, де я проживаю. Трошки заважаю людям. Буду рухатися по тротуару. Ну, це стоянка безплатна, до речі, поруч з моїм готелем. Тут у нас знаменитий Буш Готель, де також живуть люди з України. Ну, теж стоянка безкоштовна. Ну, ось тут сонечко вправо не покажу, бо сонечко буде світить, закривати. Тут же на стоянці стоїть е, у нас е, заправка електрична, будемо так казати. Ну, в принципі, на багатьох е, стоянках. Е, е, а, от сонечка тут немає, цю стояночку тут можна показати. Тут. В общем, от так у нас це виглядає. Ну, як бачите, зелена. Кін е, двадцять, двадцять три, да. Час біжить, листопад завершується. Ну, от, газончики пострижені, стояночки чистенькі. Ми сьогодні приймали участь знову ж таки в прибиранні містечка. Хороший вид. Башня костьолу, церкви. Ну і далі тут, в принципі, не зовсім цікаво. Ну, щоб просто бачили, як наскільки тут все акуратно продумано, чистенько. Ну, рухаємося. На сьогоднішній день, мабуть, прийдеться вернутися до вчорашньої розмови, тому що двадцять вісім пунктів для України сьогодні ця новина облетіла весь світ, і такого дебілізму, який там виражений в цьому документі, якщо його можна назвати документом, я б його назвав, ну от ми сьогодні збираємо сміття і те, що валяється, В самих грязних містах, ото е, так е, виглядає сьогодні цей документ, який предоставили Україні на підписання, ці двадцять вісім пунктів, із-за якого розгорівся не зовсім нормальна розмова. Ну, тут, тут так быстренько перебігаю, бо машинки. Да, вон там, там е, самий великий в нашому місті е, готель Лендмарк, де е, ну, якби святкували кубок, е, отриманий нашим містечком з перше місце. Да, все, мабуть, отакий ракурс буде трошки краще. Да. Да, так повертаємося до тої е, бумаги, яка не стоїть, не варта туалетної бумаги. Документ, який повинна підписати е, Україна. Я думаю, е, краще всього, якщо ви знайдете е, е, аналіз е, бувшого розвідника С С С Р Юрія Швеця, він е, е, грамотна людина, в нього для цього є і освіта, і він е, вчора виклав відео для того, щоб пояснити, е, ну, він сам зробив аналіз і е, цього документа і е, написав меморандум від імені України тим дебілам, які е, наваяли ці двадцять вісім пунктів е, для того, щоб Україна підписала капітуляцію. Тобто по-другому його не назовеш. Не назвеш цей документ. Е, да, це приміщення Інтрео. Інтрео, що таке Інтрео? Це е, якби статистична така е, контора, яка е, займається переселенцями, е, м, де оформляється захист і інші. А тут у нас гарда. Гарда — це поліція. А, до речі, я тут відбував, е, так сказати, затримання, і е, в цьому приміщенні проводились е, е, як правильно сказати, допит чи розслідування, ну, в общем, вияснялись під камери, під записи, все як полагається. Е, Я можу у них попросити навіть диски, скоріше всього, що я його візьму після того, як відбудеться суд, якщо, ну, скоріше всього, що такі речі завжди закриваються суд- судом. Ну і взяти я е, на згадку можу свій екземпляр, тому що е, допит ще проводився під запис в трьох е, екземплярах. Тобто три диски є е, з моїм допитом, чи як воно, слідство. Ну, одним словом, ну ладно, повертаємося до туалетної бумаги під названням двадцять вісім пунктів для е, України, для підписання ці, цього дерьма. Ну, е, а знову ж таки, полагаюсь на Юрія Швеця, і він е, має на це право, він е, підтвердив свій аналіз е, своїм е, досвідом. Е, Він вивчав багато. Е, зак- Ну, одним словом, подивіться, він там все розкаже, не буду повторятися. Е, Я чого про це, якби не вчорашній е, неприємний діалог е, е, у Фейсбуці, я б, може б, не підняв цю тему, а розказав би щось е, корисніше, е, хоча б е, в тому, що я розбираюсь. А моя тема е, з початку дев'яностих — це фінанси. Чого, е, як, звідкіля береться і е, чого е, нам ніколи не преподавали фінансову грамотність. Сьогодні я ще трошки е, м, через неділю лечу в Анталію, ще на одній семінар там, думаю, трошки поповню свої знання. Ну і е, потім постараюсь пояснити суть моєї нової роботи, яка заключається так, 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 зараз перебігаємо, бо там виїжджає машинка. Дякую. Е, Ага. І знову ж відволічусь трошки. Оце ось така у нас тут, е, це символ. Е, Пізніше я покажу е, трен- тренувальну базу, е, де займаються діти, спортсмени.
е, на таких ботах, бот, лодка воно так називається. Ну і байдарки, боти. Е, там у нас торгові центри, Теско. Ну, я думаю, що колись ми туди попадемо. Попереду парк, про який я вже робив, е, в якому я е, тренуюсь, катаюсь. Ну, завжди я ходжу цією дорогою м, е, в спортивний комплекс. Да, перескакую. Ну, одним словом, моя тема — це е, фінанси, фінанси, світові фінанси. Е, і про вчорашню неприємну розмову і про те, про це м, туалетну бумагу, на якій наваяли двадцять вісім питань. Е, Я думаю, що е, ви потихеньку розберетесь. Цей документ повинен бути підписаний до двадцять сьомого числа. Е, Чого про це ще раз нагадую, е, постарайтесь розібратися е, з цим і е, оті всі перепости, якоби під е, егідою «Спасем е, президента», е, ну і всяку херню, це росіяни і російські слуги розпос- розповсюджують цю. е, Ну, тут ще хочу сказати, це дерева, бачите, похилені, повалені. Е, Тут часто бувають шторми, проходять, але да. Е, Не знаю, яким образом, ну постарайтесь зрозуміти, що е, отакі наративи російські пропаганди, не, не, нельзя їх не те, що витягувати на світ, а навіть е, е, ну, не знаю, не знаю як. Е, почитайте ті пункти, які там є. Це просто капітуляція України. Як можна там писати, підписувати роззброєння української армії? Як можна підписувати здачу території? Як, ну, просто е, там Швець е, висказує свою думку, я його підтримую, що це тільки дебіл може таке написати, признати, розказати. Ну, фу. Фух. Е, Хочеться говорити про е, те, що може бути корисним, а м, е, повертаються думки все-таки е, Ще з вчорашнього дня е, повертаєшся туди і не дають спокою, тому, тому що це просто, ну, не хотілося б, щоб України як такої не стало після підписання цього говна, е, якщо його не доведи, Господи, підпишуть, та, собственно, і підписувати ще там невідомо кому в даний момент, то України, скоріше всього, що не буде. Но це комусь так хочеться. А я вірю, що Україна буде і не просто буде, а вона буде центром Європи, тому що всі можливості і територіальні, і е, ресурси природні, е, ну, все каже про те, що Україна це якраз і є центр Європи. Да. Надо було показати такі будиночки. Зараз я вийду з парка. Бачите, це акуратні такі домики, газончики біля домиків. Е, Ну, одним словом, місто і керівництво міста, і закони Ірландії е, кажуть про те, що тут дійсно дбають про людей. Е, от там, е, ну, я думаю, що я пройдусь вулицю, там попереду зверху за цими маленькими будинками, далі там школа старша, і біля школи стадіон, е, футбольний стадіон. Це як обов'язкове приложення до навчального закладу. Е, Там е, займаються діти, тренуються. Ну, ви знаєте, що ірландці люблять, а он видно звідсіля е, натягнута сітка від дороги, щоб м'яч не вилітав на дорогу. Ну і за цією зеленою огорожею там стадіон дуже великий, там на ньому, мабуть, скоріше всього, е, два чи три футбольних поля. Оце, бачите, на школу. Школа, обмеження швидкості. Ну і там он жилий масивчик теж. А, Це спортивні, е, спортивний зал, я не знаю, там не був. А, ну, з- з- бачу, що туди ходять діти, там займаються. А, ну, тут багато видів спорту, а, таких як е, не тільки футбол, а ще у них тут, е, я не <laughs> чесно, на, на свій стид навіть не знаю, як називається, вони тут е, ключками ганяють м'яч.
Ван Вейштейн. Так. Не можна тут зупинятися, бачите. Знову ж таки, от площадка і тут ворота, тут можна займаються діти футбольчиком. Там. Це дорога до е, торгово, торгових центрів, там е, цілий комплекс, велика площа, там багато разних, різних магазинів. Ну а ми з вами доходимо до е, спортивного комплексу, в якому я займаюсь, стараюсь кожен день. Ну, це два дні не був, перерив, треба було рішати питання з візами в Дублін, пропадав в Дубліні. Ну, ось так воно виглядає. Знову ж таки, стояночка для машин, все як для людей. А, по ту сторону е, футбольні площадки огорожені, дитячі площадки. Ну, в общем, все зроблено для людей. Ну, м, казав, не буду зарікатися. Ну ладно, все-таки вернусь, постарайтесь, постарайтесь все-таки зрозуміти, що е, донести один до одного. Ще є там декілька днів, щоб пояснити, що вих- я б такий би, що виходив би і на площі до адміністрації і ганяв би тих е, наше керівництво для того, щоб все-таки достукатися і не підписати закон. Е, Давайте дождемося, подивіться, е, що там Швець напише, який меморандум, який, в принципі, е, меморандум спасіння України від цього маразму. Ну, а там за стеклом там е, у нас басейн наверху, е, тренажерні зали, то там он дитяча е, площадка, тут сьогодні просто дощ, неділя. Ну а за цим там ще, вон, бачите, сіточка, і там футбольні тренажерні поля. Ну от, нас запрошують. Welcome. Our. До нових зустрічей, побачимося.